Вітаю, колеги! Ми переходимо до останнього компонента біопсихосоціальної моделі функціонування – особистих факторів. Спочатку дамо визначення факторам, які ми вважаємо особистими. Це особливості індивіда, які не є частиною стану здоров'я або станів, пов'язаних зі здоров'ям. Водночас особисті фактори є особливим тлом життя для гармонійного проживання людини. Згадаємо, якою є біопсихосоціальна модель функціонування і яке місце в ній займають особисті фактори. Функціонування і обмеження життєдіяльності людини представлені у вигляді динамічної взаємодії між різними змінами стану здоров'я і контекстуальними факторами. Своєю чергою, контекстуальні фактори являють собою вичерпну довідкову інформацію життя та проживання людини. Вони охоплюють два компоненти – фактори середовища, про які йшла мова у попередньому відео, та особисті фактори, про які ми говоримо тепер. Наведемо конкретні приклади. Що може бути особистим фактором? Це можуть бути біологічні характеристики, як от стать, раса, вік. Також це можуть бути особливості стилю життя людини, такі як заняття спортом, освіта, професія, звички, соціальний досвід. Крім того, різні культурні фактори, виховання, традиції, релігія і, звичайно, загальна модель поведінки, стилі подолання та інші психологічні особливості. Всі або будь-які з них можуть відігравати роль в обмеженні життєдіяльності на будь-якому рівні. І потрібно підкреслити, що особисті фактори не класифікують в М К Ф. Це вмотивовано тим, що вони мають велику соціальну та культурну відмінність. Наприклад, візьмемо таку характеристику, як вік людини. Чи може хтось впевнено сказати, який вік є обмежувальним фактором, а який допоміжним? Або, наприклад, стать. Чи може вона обмежувати життєдіяльність? Все можливо в певних ситуаціях. А як щодо освіти? Чи можна впевнено сказати, що її наявність допомагає у функціонуванні, а відсутність обмежує? Звісно, все надто індивідуально. Але треба пам'ятати, що особисті фактори є невід'ємною частиною біопсихосоціальної моделі і мають свій вплив на ефективність ваших втручань. Що ж до оцінки особистих факторів, то вона залишається за користувачем, якщо це необхідно. Для одного пацієнта допоміжними будуть мотивація чи освіта, а для іншого значним чинником буде приналежність до певної релігійної спільноти.
Хтось у двадцять п'ять років не має життєвих сил, а хтось у сімдесят п'ять сповнений енергії та планів на майбутнє. Тільки ви самі можете виокремити ті особисті фактори вашого пацієнта, які є допоміжними і які обмежують його функціонування. Підіб'ємо підсумки. Який зв'язок існує між компонентами біопсихосоціальної моделі функціонування та обмеження життєдіяльності? Коли людина має цілісні структури організму і не має порушень з боку функцій, не обмежена у своїх активностях, не має бар'єрів особистих та у середовищі, вона може мати ту участь, яку бажає. Тож тут життєдіяльність людини не обмежена, але треба зважати на певні бар'єри середовища. Далеко не всі бар'єри людина може подолати, навіть без порушень та з наявною мотивацією, бо такий чинник, як карантин чи стихійне лихо, здатен сильно вплинути на ваше функціонування. Інший випадок, коли структури організму людини порушені. Наприклад, вона має травму спинного мозку, внаслідок чого змінений тонус м'язів, порушена рівновага тощо. Відповідно, людина має обмеження такої активності, як самостійне переміщення. Оскільки вона не може робити це самостійно, то змушена використовувати крісло колісне, яке виступає фактором середовища. У людини має бути це обладнання, і вона має вміти ним користуватись. Це допомагає отримати самостійність, можливість участі. Наприклад, зустрітися з друзями чи піти до магазину. Але іноді подолати фактори середовища, як от відсутність пандусів, вузькі проходи, навіть за високої мотивованості може бути заскладно, і бажана участь стає неможливою. Тож тепер ми бачимо, що всі компоненти біопсихосоціальної моделі пов'язані, впливають один на одного та на функціонування людини в цілому. На завершення теми про біопсихосоціальну модель функціонування, що лежить в основі М К Ф, ми запросили надзвичайну спікерку. Уляна Пчолкіна була пацієнткою зі травмою спинного мозку. Згодом стала інструкторкою табору активної реабілітації, здобула освіту, збудувала кар'єру і здійснила мрію бути телеведучою. Словом, кращої ілюстрації ролі особистих факторів треба пошукати. Зустрінемось у третьому модулі курсу, який має назву «Цілі та сфера застосування М К Ф».